Вітаю, мої любі овни, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте зробимо з вами таро передбачення вже на листопад. Візьмемо від сьогодні, від 5 листопада. Три колоди, з кожної колоди по три карти, 9 карт, велика кількість інформації. А ще як подивитись за асцендентом, підставляйте, співставляйте, слухайте, що з вами резонує, беріть свою інформацію. Ну що ж, перша колода, овни, листопад місяць, яким він буде для вас, мої дорогенькі. Сімка кубків, непоганий початок, мрії, хочу, хочу, мрію, мрію. Це наші мрії, наші бажання, емоції, які ми переживаємо, уявляючи собі, візуалізуючи собі, коли от хочу. Але дуже часто в цій карті можна застрягнути, в цій енергії, тобто хотіти і нічого з тим не робити. Це може бути, коли є багато варіантів, і нам важко зосередитись, важко обрати. Тому сфокусуйтеся на тому, що для вас найважливіше, і рухайтесь, тому що це може залишитися мрією. Отаким мрійництвом, літання, витання в хмарах, нерішучістю, зовсім невластивою для овнів. Ну що ж, ще одну карту дивимося. Що ж це за такі мрії? Про що мріють овни? Єрофант. Можливо, про навчання. Єрофант – це мудрість, це вчитель, це гуру, людина-наставник. А також це навчання, так, підвищення кваліфікації, здобування, додаткова освіта, тобто друга освіта, курси. Також це цінності, наші цінності, сімейні цінності, те, що має для мене важливість, цінність, традиції роду, можливо, традиції вашої сім'ї. Також це приналежність до групи людей, таких як церква, так, як хобі, спорт, ну, все, що завгодно, коли є група людей, є підтримка, є розуміння. Тобто така соціальна група, до якої ви належите. Можливо, ви створите групу людей. Ну, ви можете бути в ролі наставника, коли до вас звертаються за порадою, а можливо, це в ваше життя прийде такий наставник, а можливо, ви потребуєте підказки, поради, і це людина, якій ви довіряєте, людина доросла, мудра, от прийде до вас, буде в такій ролі наставника.
Ну що ж, ми беремо ще одну карту. Листопад. Двійка посохів. Можливо, знаєте, ви потребуєте поради, тому що ви не можете обрати. Ви не можете обрати, куди йти навчатися, які курси, наскільки, на кого вчитися, чи взагалі воно мені потрібно. Або ви потребуєте підтримки, ви потребуєте поради, бо двійка – це завжди нерішучість між чимось, між кимось. Я не можу обрати, невпевненість, таке планування, коли ми зважуємо, боїмося ризикувати. Ну, взагалі, такі зовсім невластиві для овнів місяць. Ну що ж, ми беремо ще три карти з іншої колоди. Подивимося, будемо підставляти. І перша колода, карта <laughs> знов двійка, тільки вже двійка пентаклів. Тобто потрібно, а ось, у нас тут була сімка кубків, тобто ваше «хочу» не співпадає з вашим «можу». Треба синхронізувати ваші бажання з вашими, тобто ваші потреби з вашим ресурсом. Тому що тут я хочу, я мрію, можливо, все і одразу, планка дуже висока, а тут нема сили, нема ресурсу, брак, не то, що немає, а брак, бракує, можливо, не надійшли ще надходження, а можливо, тому що, ну, за великі захцянки забагато. І отут це вміння маневрувати між своїм хочу і між можу. Хочу, але ресурс ось такий, можливості ось такі. Для когось це, можливо, стосується тіла, для когось грошей, для когось здоров'я, ресурсу. Комусь не вистачає грошей, комусь сили, комусь часу. Але, ну, знаєте, достатньо тут от раціонально подивитися, що для вас найважливіше, що для вас має цінність, і по двійки пентаклів можна збалансувати, можна підлаштуватися, бо це і є вміння знаходити вихід з будь-якої ситуації, підлаштовуватися, така винахідливість, дипломатичність. Наступна карта Овни – дев'ятка посохів. Дев'ятка посохів – це важка, ну, важка ноша, по суті, бо 10 – це вже дуже важко, а 9 – це, ну, недалеко втікло. Можливо, вам важко отримати те, що ви хочете. Так? Ми вже розуміємо, що бракує ресурсу. І от саме це для вас і є такою важкістю, важкою дилемою, важко сприйняти це, важко змиритися з тим, що чому нема, чому, а я хочу.
І от чудово, що в нас є Єрофант, який допоможе, який підтримає, який допоможе. От, бо 9 – це вже, знаєте, довгий шлях, це 90% пройденого шляху. І він вам підкаже, або це, можливо, ваша мудрість, так, неважливо, ваша мудрість, але ви зрозумієте, чи це хтось вам підкаже, ви зрозумієте, от чому так сталося, що привело до такої важкості, що привело до вигорання, до втоми, які помилки ви допустились, так? Бо 9 – це вже підсумок, це результат, щоб на майбутнє розуміти і не ставати на ті самі граблі. Так, ще одна карта в нас. Ну, щось, є якась ситуація, яка от начебто ви не можете вирішити її, вона не вирішується. І от, можливо, це і є мрії, щоб хтось допоміг, або щоб воно якось вирішилось, тому що ось дилема. А можливо, чи в дилема, чи варто воно мені купувати, не то купувати, чи воно мені потрібне. Ну що, у нас ще одна карта, і от цей стан вас виснажує. Ще одна карта, і, можливо, буде більше зрозуміло. Дев'ятка пентаклів, знову дев'ятка пентаклів. Тобто дев'ятка, але дев'ятка пентаклів – це зовсім інший вже ресурс. Коли дев'ятка посохів – це втома від того, що я вже не бачу доцільності тягнути далі це, я не бачу, де вже той фініш, я не бачу взагалі, чи воно мені потрібно, і я втомився, то дев'ятка пентаклів – це розуміння вже свого ресурсу, це можуть бути і отримання коштів, допомога, або коли я вже чітко, от ось тут я проаналізувала, ви проаналізували, подумали, зважили, і тут ви вже чітко розумієте, куди, який ресурс використати, чи воно мені взагалі потрібно, бо 9 – це вже розуміння. І дев'ятка землі – це така стабільність, впевненість, раціональність, заземленість і приземленість, такий консервативний підхід до ситуації, коли я вже реально оцінюю, воно мені потрібно, скільки воно коштує, скільки я можу на це витратити, скільки я маю заощаджень. Або, можливо, це гроші, які ви отримали, гроші, які ви чекали, ресурс, який ви потребували, і ви це отримали. І знову ж таки є дилема, чи продовжувати далі, воно мені потрібне, чи вже не потрібне. Оце, що ви тут починали, з чогось починалося, що ви хотіли. Ну, у нас ще три колоди, <laughs> три карти, одна колода. Овни, ще одна колода для вас. І перша карта, що тут в нас? Відлюдник.
Відлюдник – це стан ось такий зависання, знаєте, зупинки. Відлюдник – це добровільне усамітнення для того, щоб зважити. Ну, взагалі, відлюдник, він дуже схожий на Єрофанта. Тому що, ну, тільки Єрофант – це група людей, а відлюдник – це ви наодинці з собою, але це мудрість також, з якою ми дивимося на ситуацію, мудрість, з якою ми приймаємо рішення. Це, знаєте, погляд в себе, щоб зрозуміти, воно мені потрібно, щоб в собі правдиво відповісти на свої запитання. Чи воно мені потрібне, що я можу для цього зробити, де мені взяти цей ресурс. І ось, то бачите, ми розуміємо, що ресурсу немає, бракує, хочу, і от відлюдник дасть можливість в спокої подумати, чи воно мені потрібне так сильно, чи воно цього вартує. Можливо, це пошук виходу, пошук істини, так, пошук результату, як отримати бажане. Ну що ж, ще одна карта. Шістка кубків. А шістка кубків – це наше минуле. Це коли ми повертаємося до себе, до своїх мрій, до своє дитинство, до нашої внутрішньої дитини, яка підкаже, можливо, так, Єрофант вам допоможе повернутися, оцей стан, допоможе повернутися і подумати, проаналізувати, воно мені потрібно, можливо, це була дитяча мрія, а зараз ні. Вже я доросла людина і вже не потребую тих дитячих реалізацій своїх. Тобто от цілий тиждень буде такий, знаєте, коли ми вагаємось, не хочу, і я не знаю, чи варта, і от такі і переживання, і спогади, можливо, це люди з минулого, так, бо це можуть бути спогади емоційні, можливо, порівняння, або коли ми пригадуємо, що ми хотіли, як були дітьми, або це люди з минулого, які вам нагадають про це, чи допоможуть вирішити ту проблему. Тобто, і от все це буде такою важкою, дев'ятка посохів, важкою ношею, коли я рішення прийняти не можу, і тобто викинути його з голови, позбутися не можу. І що мені з цим робити? От і двійка посохів буде постійно отак нависати. Що робити? Ну, але попри двійки посохів і двійки пентаклів, так, вміння, коли нема ресурсу, але є вміння підлаштовуватись під ресурс. Є єрофант і є відлюдник. Це такі дві дуже спокійні, потужні енергії, які обов'язково допоможуть знайти вихід. Ще одна карта.
Паж кубків. Паж кубків. А паж кубків – це також наша така внутрішня дитина. Це мрійництво, це витання в хмарах. Дуже схоже, от як тут шістка кубків, ми повертаємося в своє дитинство, до своєї внутрішньої дитини, то тут і є наша внутрішня дитина, яка нам говорить, що робити. І, можливо, саме от у нас тому є дев'ятка пентаклів, тому що ви заспокоїлись, ви зрозуміли, що ви хочете, ви віднайшли оцей спокій, і дев'ятка пентаклів – це і є оце розуміння свого ресурсу, свого спокою, своє така заземленість. Ваша внутрішня дитина, дивіться, яка вона тут така ніжна, така, так дбайливо тримає цей келих. Тобто, от ви прийняли рішення, що з вашою мрією, от з тим бажанням, що ви на початку місяця так сильно хотіли втілити, тут вже є розуміння. Воно мені потрібне. Або вибір ви зробили, розуміння, що я хочу, куди рухатися, що моя чим задовольнити свою внутрішню дитину. Ну, такий дуже емоційний, невластивий для овнів місяць, переживання, але дуже спокійний. От відчувається настільки такий спокій і рівновага завдяки Єрофанту, завдяки відлюднику. Ви приймете рішення, ви віднайдете найкращий для себе варіант. Чого я й вам бажаю, любі мої овни, чудового місяця, мирно і спокійно в першу чергу, і такого чудового, натхненного, позитивного, успішного, такого, який принесе вам радість. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви є в моєму житті. Ставте, будь ласка, вподобайки, діліться своїми враженнями. А хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па!